Це буде останній концерт. Мою пісню вкрали просто <laughs> посеред білого дня. Чому скоро русні не буде? Бо не буде.
У рамках проекту «Чуйно» від Megogo команді СКЛайф вдалося поспілкуватися зі співачкою Христиною Соловій. Христина, твій голос унікальний, у мене досі мурахи по шкірі. Як тобі виступ і як тобі проект «Чуйно»?
Я вже не вперше в проєктах Megogo. Це супер, тому що я не часто граю лайви зі своїми музикантами і не часто вдається видобути такий камерний звук, тому я в захваті.
Можливо, це надихнуло вас на створення нового якогось проекту власного або якогось нового альбому.
Ну, про альбом я говорю постійно, і він в процесі запису, і там буде дуже багато ще нових пісень і фітів, але саме такі лайви подібні, як цей, завжди надихають мене більше звертатися до народних тем, які я дуже люблю, і без яких не було б мене, тому що коріння нашої культури саме там.
20 листопада відбувся реліз «Сталкер 2. Серце Чорнобиля», де було 450 українських пісень. І також там були твої три пісні. Це «Тримай», «Хто як не ти» і «Українська 4». «Українська лють», четверта – це «Я твоя зброя».
Я твоя зброя.
Як ви дізнались про те, що ваші пісні будуть використані в «Сталкер 2» і що ви відчули в цей момент?
Ну, з нами зв'язувались виробники, організатори процесу, і, звичайно, я люб'язно надала свою згоду, тому що на цю гру дуже довго всі чекали. І як зараз показують нам соцмережі, я її писала на злобу одного дня, ну, можливо, двох. Вона затрималась на рік, і тут вона отримує нове дихання. І ми бачимо ось ці незадоволені пики кацапні, яка лютує.
Так, це правда, тому що відос з російським стрімером завірусився і у Твіттері, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, у всіх соціальних мережах. Чи сприймаєте це як підтвердження того, що ваша творчість має значний культурний вплив?
Я, чесно, не знаю, як відповісти вам на це питання. Ну, очевидно, напевно, моя творчість має вплив, тому що це не перший прецедент. Я пам'ятаю, як мою пісню вкрали просто <laughs> посеред білого дня і використали в їхньому гімняному лідовому шоу і переклали на російську.
Для мене це було більш кричущою несправедливістю, ніж те, що один якийсь росіянин, добрий він чи хороший, мені абсолютно фіолетово, обурюється, чому скоро русні не буде. Бо не буде. <laughs>
А у 22-му році ви були в журі дитячого Євробачення. Чи б хотіли б ви потрапити на доросле Євробачення, чи б виступити просто як артист, який буде представляти ось Україну?
Я думаю, якби я хотіла потрапити на Євробачення, я б вже потрапила туди <laughs> стільки разів, скільки я хотіла, але кожного разу щось ставалося таке, що я перехотіла. І минулого року було так само. І мені взагалі здається, що Євробачення трошки не мій конкурс і не мій майданчик, і я з цього трошки виросла з того віку, тому що я знайшла себе, я знаю своє призначення, я знаю, який меседж я доношу своїм глядачам, і розумію, яку місію я виконую. Мене не цікавить завоювати світовий ринок, моє місце тут, мої люди тут, і я працюю для них.
Христина Соловій та Володимир Дантес здивували фанатів спільним треком «Дівчино мила». Це сучасне переосмислення пісні «Прилетіла ластівочка» легендарного ансамблю «Водограй».
Бо ж люди мають прийти на концерт і самі все почути. Але це унікальна співпраця в різних аспектах, тому що ми робимо народну пісню.
Дякую тобі велике за це спілкування, за те, що відкрила таку закулісся концерту.
Дякую вам, дякую. До зустрічі, чекаю всіх.
А чи були ви на концерті Христини Соловій? Діліться враженнями у коментарях та підписуйтесь на наш канал. І головне, 26 грудня на вас чекає різдвяний випуск «Чуйно» з Христиною Соловій. Колядки, щедрівки та улюблені хіти у живому виконанні. Не пропустіть на Megogo Live.